Найболючіше, коли замовлення на безсмертні картини робить сам військовий, і це безсмертні картини для його побратимів. Найболючіше, що їх не одна і не дві. І сьогодні ми віддамо шану кожному з них. Свєшников Ярослав народився в місті Шепетівка Хмельницької області, позивний Маджахет. Загинув як герой під Авдіївкою, звільняючи Україну від рашистських окупантів, з мрією побачити її вільною і мирною. Та, на жаль, не судилося. Наступна картина була для Бобровніка Вадима Володимировича, який народився у місті Полонному Хмельницької області. Його КАМАЗ потрапив під обстріл ворожої диверсійно-розвідувальної групи у місті Харків. Вадим після отриманих травм прожив ще 40 хвилин, та, на жаль, його серце перестало битися 9 травня 22-го року. Його похоронили у рідному місті з усіма військовими почестями. Третя картина була для батька замовника Макуха Дмитро Миколайович, поліг як герой за вільну і незалежну Україну. Народився він у Кам'янському Дніпропетровської області. Загинув під час виконання бойового завдання у липні 22-го року. Але найстрашніше, знаєте що? Що після того, як замовник забрав ці три картини, він нам написав ще раз, скинувши 17 фото. Ще 17 полеглих побратимів. Не тільки сім'ї втрачають своїх близьких, найбільше втрачають військові, хоронячи тих, хто прикривав їх спину.